Вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми завірш... завершуємо серію знаків відзнак та нагород, які мають відношення до Ц С О А Центру спеціальних операцій Альфа Служби безпеки України. Е, І завершуємо е, пробними знаками, які виготовлялися за окремими ескізами, і практично всі ці знаки е, випущені у тиражі три штуки, три одиниці, значить, як пробники, але в серію не пішли, тому що за своєю формою не були затверджені як нагороди у Службі безпеки України. Їх виготовляли як пробники на заводі «Динамо». Ну, безпосередньо, якщо перший знак взяти, бачите, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Це у нас рік створення Альфи, буква А, тут каміння. Таке покриття дуже символічне. Тут віночок мав би бути. От, чорне покриття, тут типу червоне, тут синє, тут тризуб. Але це, це все чому таке страшне? <laughs> О, і так воно виглядає, тому що це пробний варіант знака. Ось. Ці знаки загалом то, е, ну, цей знак створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. От, е, значить, до п'ятої річниці Ц С О А його, його пропонували. От, але він у серію не пішов. Пропонували для військової частини Е шістдесят один сімнадцять. Тираж три штуки. Дизайнер е, був такий Полубейник. Ще зараз він знаходиться у Сполучених Штатах Америки. Значить, і сам макет виготовляв майстер Барташ. Це був завод у нас раніше «Динамо». Зараз там окремі цехи позалишились. Те ж саме стосується і інших відзнак. Ті ж самі розробники, ті ж самі, той же самий майстер, який виготовляв зразок відзнаки. Ця у нас до п'ятої річниці. Можна, в принципі, не викручувати, там нічого такого. Клеймо майстра цього Барташа. Підложечка така. В серію не пішов. Чому, не знаю, не сподобався там. Рік заснування, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік Альфа. На десяту річницю теж була спроба зробити відзнаку. Цифра десять, заколка, важкий метал. За десять років сумлінної служби в Альфі і буква А. Така медаля, але теж не судилося, як то кажуть.
Ось такий цікавий знак. До речі, зі скандинавського типу мечем. Три меча. А накладка Альфа. Це у нас кваліфікаційний знак мав би бути. Значить, як наподобі раніше були солдатська там класність, майстер, перший, другий, третій клас. Теж е, хотіли зробити таку ситуацію і тут. І по задумці у нижній частині повинна була стояти цифра М, буква М або цифра один, два, три. Але теж не пішло воно у серію. Там клеймо майстра, то Барташ. От. Теж не пішло. До п'ятої річниці ще пропонували такий знак. Теж на заводі Динамо. Але теж забракували. Теж не пішов той знак аж нікуди. Це теж був пробник альфівського знаку. І такий був, був пробник альфівського знаку. Загалом ці знаки на фалеристичному ринку, ринку коштують десь приблизно по триста по чотириста гривень за одиницю. Бо вони реально в серію не пішли, ними співробітників не нагороджували. Розміри зараз покажу. Звичайно, що потім там ці форми були використані при виготовленні інших знаків, знаків, або коли вони виготовлялися, то бралися якісь мотиви з інших знаків. Але це, це вже історія. Це вже історія. Так. Ну, дякую за перегляд мого відео, дякую за цікавість до мого відео. Підписуйтесь на канал, буде ще попереду дуже багато всього цікавого, різні підрозділи, як і Служба безпеки України, так і інші знаки. Буду знімати відео для вас. Дякую ще раз за увагу. Слава Україні!